Так, прийш-
Годинник зробив.
На.
прийшла до нас.
Королева, дивіться, я вам покажу.
Хатня.
Прийшла до нас Галина, яка хатня.
Попросила мене Свята, щоб я їй на- налаштував годинник так, щоб він зараз не, не гаснув. Тепер не знаю, як заблокувати.
Ну. Так, прийшла Галина із, із порогу, як почала викрикати Бардак, бардак!
Тут забрав.
А я кажу, бардак, бо ми тебе чекали. Привіт. То ми тебе, кажу, чекали. А вона питає, за чого ви мене чекали? Кажу, ну, щоб вже прибрала той бардак, а не верещала, принесла нам рушнички.
Я візьмуся. Я того тижня візьмуся за вас.
Ти тільки обіцяєш, тільки багато говориш, а ніц не робиш.
Ти ж
А нас.
То кухонні?
мені дуб, дубці витирати?
То кухонні?
Та де е, кутика?
То кухонні, то з мікрофібри?
Та. Та.
О, то для кухні самі кращі рушники.
Подивись, що пише.
То ти такі продаєш? Королева пише?
Так, подивись.
Про мене, бачиш?
Або то для Сергія, то він любить терти.
А ще я такі баня і обличчя принесу.
Банні.
І обличчя.
А, ти так якось швидко говориш.
А ти за чим прийшла? Що ти хотіла подивитися?
Я Максима привезла.
А, а,
Та чекай, вона тобі чия
М.
а ти казала, ти хотіла, я тобі там зробила насіння чіа з фруктами нарізала.
там зробила. Ну.
Вже зробила?
Так.
Та, стоїть в креманці на кухні.
То давай каман.
Та ти хотіла що подивитися?
Що, що прийшла?
Але ти склерозна, мать моя жінка.
Та й це- Хотіла подивитися, як я чи здоровий.
Та, видиш? А то можна на камеру?
А, та я вам вже скажу, королеви.
Можна?
Можна, то мені на День Святого Валентина.
Я вам скажу.
Сергій, Сергій подарив.
Ой, ура!
Ота, ота нагла морда хотіла сказати, що я їй з Аркадією, з Галею скинуся і подаримо такий подарунок.
Ну, то ж День Валентина.
Ми всі подумали, гуляй Вася.
І вирішив.
Ми всі подумали, нічого ми їй не подаримо.
Я собі подарила сама.
Вона собі хай сама дарує. Во, вона хотіла утюжок. На день народження, от скажи чесно, я їй хотів подарувати.
Хотів.
Хотів, я теж хочу.
Крутила носом. От і все.
Так.
Я його ще, правда, не тестила.
О.
Коротше, Dyson Airstrait, це той, що витя...
Ма.
суше голову, волосуше волосся і випрямляє зразу.
Так.
Макс!
Дивіться, навіть коврик є.
Ходи сюди.
Де вона тут буде тримати, я не знаю. Тут во, Максим деколи спить, тут голову аж ложить.
Він же.
Має коврик зразу, так?
Ну, дивіться, яка штука. Ото прибор. М?
Дивися, мама Дайсон купила.
Та то. Курва.
То мені на Валентина Сергій подарив з Аркадієм і з тобою.
Нічого не дарували ми тобі нічого, йди геть
І з тобою!
Ні, ні,
звідси.
І з тобою, що ти там?
ні, ні.
Я знаю, що ні.
Ви ще гроші не давали.
Максим і з тобою теж.
Я не знаю, я
Ну то що, що?
А Віталіка, ти не смійся, і з тобою теж.
нічого не дарую. А де насадки якісь за нього?
А то не насадка, то, то не стайлер.
Та то все.
Він і суше, і випрямляє.
Все, Максим, ти тепер рівненький будеш кожного дня можеш волосся запускати.
Мені нема навіть що рівняти, тому.
Але...
Вибачайте нас, складай, бався.
За- Забирайте собі.
Так, знаєте, тут є така
Але круто.
А давай, а ну попробуй Галю, ну, а ну попробуй, давай перший раз.
штука.
Там треба чистити, я знаю.
О, тут во. Так.
А чого Галю перше? Чого я завжди якісь доп.
То в мене не мита голова, буду я мита, а в тебе що?
А як не дай Боже спали або ще щось.
Та, та я ні.
То перше ти хоч випробуєш, я буду знати.
Ні, ні. Ти знаєш, що в мене талант до таких пристроїв?
Та як в Джоніка, та.
Ні, ні, я.
Та дай попробуємо на твоєму волосі.
Я теж перший.
Ні, йди саме голову І про Максим, де ви мій голос? Така гривка, що пече.
А де, а де та сушилка є?
Та воно сушить, там, вклю...
Все, во.
Та оце типа тягне, поняв?
там включаєш режим.
А ти каже, пш, ні?
Та воно включає режим сушіння і.
Та то м, Макс, то вже 25 століття,
Ні, ні, воно там, по-моєму, збоку.
Воно, воно сушить, не то не утюжок, воно сушить за рахунок повітря і випрямляє.
вже ж нема. Чекай, навіть картонку не знімаю.
Ого, то тут це, так?
Думаю, ну вона.
Та, то так якби запобіжник, чи як воно там.
Угу.
Воно.
Е, курва, поки включиш.
Але ключі перше може, ні? Там я до того себе
Кульчик знайшла. В ліжку.
Знайшла, де був? Ліжко. Коверкалася добре, бачу.
Та те, ти знаєш, яке сп- А знаєш де?
Ого.
В тому, в подушці аж
Ну.
Угу.
заголов.
Що таке, я йому ніц не говорив, він скрутився.
Ну.
О, горі... горячий пішов.
Ну.
Ага.
Та можна гаряче, можна холодне.
Ну, я не знаю, що мені Валентин принес.
Не знаю, може взагалі нічого не принесе. О, то сушити. Ще й екран є, йо-моє.
Ну.
Ну.
Але круто.
О.
Ну, Ти курлє, ти скажеш кря, кря.
Ото тако за, за, затиснув. Я рідко коли купляю такі покупочки.
Ти розкошелилась.
Ага. Ну, тут штука натера.
А знаєш чому? Тому що мені тепер сподобалось ходити кучерявою, і я кератин тепер зробити не можу, але треба, щоб не нищити волосся, то треба його це. Та ти Галю мав посушити.
Ні, ні, не треба.
Я нікого не сушу, на заберете.
Купиш собі Галинку, сушись, що хочеш, то роби.
Ти теж, ти теж замовила на День Валентина
Щастя.
Ні,
Дайсон?
Щастя, здоров'я всіх всіх благ.
ні. Все, хватить.
Ідеш, ідеш ще їсти.
Щастя, здоров'я.
Як ідеш, іди їж.
Я та половину вже майже з'їв, ти ще.
А я що тобі робила?
Давай.
То що ти рідному брату зажмеш?
Так що Дайсон то за тобою на День Валентина.
Аркадій, привіт.
Во! Ніяких дайсонів, чуєш, ніфіга ти. Іди вон, е, кавалера собі шукай, хай він тобі такі дари подарки.
Не треба, я сама всі буду купляти.
О!
Нащо мені тих мозгів?
Саме основне. Купляй сама і не будеш мати гризлоти.
Все, ми пішли.
Ну. Куда?
Чекай, я зараз ще нагодую.
Назад!